Доброго дня, ми з України. Волонтерський штаб ЛАД працює. Передаємо гуманітарну допомогу в Чигирин, е, в районну лікарню, в районний центр.
Центр.
Ось за проханням нашого колеги е, Ростислава Ременюка вже вдруге на цей заклад передаємо ліки від наших партнерів е, громади ХАБ Чернівців. Ось цей повний пакет ліків по замовленню е, надаємо. Також ось ці вітамінки від Товариства українців Фінляндії, шприци і халати від Наталі Крицько, Медицина в дії та її канадським партнерам. Завжди раді допомагати. Вам слово.
Ми отримали карведілол, серцевий препарат, убрелів від мігрені. Отримали калоприймачі для стомованих хворих з пластинами. Отримали сальбутамол, бронхіальна астма. Отримали циклобензаприн. Отримали антибіотик Зітромакс. Шприци отримали з голками. Халати захисні. Вітаміни ще там є в коробочці. Дуже вдячні організації за допомогу.
Разом сила, слава Україні!
Героям слава!
Слава!